А вже ранок галичани, ти знаєш, Мар'янку, я відчуваю такий присмак е, носиком своїм, так?
Доброго ранку. Уже?
Присмак коропа якогось такого смаженого, доброго, з часничком, з лимоном.
Ага, ага, ага.
Ах, яй-яй-яй, такий.
Не, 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 ні, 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 з овочами, з оливками. Це така смакота, що просто.
Ну, то вже інший короп, я маю на увазі запечений.
<laughs> Словом, депутат Івано-Франківської обласної ради Богдан Станіславський разом з нашим кухарем Миколою Мугалем запікатимуть зараз короп. Уважно записуйте рецепти. Далі кулінарна рубрика за підтримки торгової марки «Любисток».
Привіт! Сьогодні ми знову на кухні закладу «Замок Злати». Нас сьогодні люб'язно приймає власник Богдан Станіславський, депутат Івано-Франківської обласної ради. Доброго ранку вам!
Доброго ранку, Микола.
Ну що ж, сьогодні ми готуватимемо вашу страву, вашого коропа з ваших продуктів.
Вітаю.
Дякую, що ми нам їх люб'язно надали. Це у нас буде короп, запечений з овочами. Ну що ж, розпочнемо. Ніж та короп. Короп у нас попередньо підготовлений, попередньо зачищений.
Так.
Що ми з ним робимо? Робимо легенькі надрізи. Для чого ми це робимо? Тому що у кожній рибі є міжреберні кісточки. І для того, щоб вони у нас трішки швидше приготувалися, щоб вони нам не міш... щоб вони нам не мішали надалі їх споживати, ми робимо легенькі надрізи, та вони нам допомагають швидше приготуватися. Ну що ж, пане Богдане, чув, що у вас тут в містечку Обертин цьогоріч шістсот років.
Так, сьогодні
Що, що у вас буде відбуватися? Яке, яка у вас програма святкування? Що ви готуєте? Можливо, є щось спеціальне для того?
цього року виповнюється шістсот років містечко Обертин. І ми святкуємо не тільки один день, ми цілий рік святкуємо.
Ого!
Ми почали святкувати від в Різдвяні свята, був фестиваль коляди. І так на протязі місяця, кожного місяця відбуваються якісь святкування. От найближчий час, дев'ятнадцятого червня, коли будуть зелені свята, в нас кажуть, то будемо освячувати пам'ятник Тарасу Шевченку і Небесній Сотні. А основні святкування відбудуться, це буде на Петра дванадцятого липня.
Ну що ж, що ми зараз робимо? Зараз робимо. Нам потрібно нашу рибку замаринувати, щоб вона була смачна. Дуже часто від риби чути намулом.
Так.
Е, не від нашої, але для домашніх господинь, які готують разом з нами зранку, нам потрібно це розказати. Нам потрібно для цього збризгати рибку лимончиком.
Так, ага.
Ось, лимони не жаліємо, він і так потім не дасть своєї кислотності. Всюди. Ми це робимо всюди, ззовні, всередині, де тільки нам буде зручно.
Що ж, розкажіть, будь ласка, як, які притаманності є тут, в вашому містечку, на що тут можна глянути? Ось, чесно, я вам скажу, насправді, до недавнього часу, буквально півроку, я тільки дізнався, що тут існує такий чудовий заклад. Ось, що, що тут є ще цікавого, на що можна приїхати, подивитися з сім'єю і відпочити, можливо, кудись?
Саме цікаві це у нас люди, обертинці, які радо зустрічаються, особливо в замку Злат.
Будь ласка, сіль. У нас підготовлена сіль з перцем та спеціями. Ось ми нею щедро посипаємо нашу рибу.
Так. Також у нас є хлібопекарня, Оберхліб, де випікають гарні караваї, печиво, хліб, булочки. І це все руками наших обертинців. Якраз готувати рибу – це моя любима страва.
А, тобто сьогодні ми з вами вдало підібрали страву.
Так, тобто дружина любить, коли я готую рибу, але не любить, коли після того треба мити плитку, тому що я жарю її на великому вогні. Ну, звичайно, олія кипить. Ну, але нічого, треба, за все треба платити чимось віддячити.
Маленький секрет. Лимон, то що у нас залишився, ми його ставимо всерединку. Для чого це відбувається? Для того, щоб сам лимон, сама цедра лимона дала теж свій присмак. Що ж, зараз нашу рибку ми викладаємо на противень, на якому ми будемо запікати її.
Добренько, кладемо.
Він стоїть біля вас.
Так. Пане Микола, я вам теж розкажу один секрет. Щоб рибка була з коринкою, треба жарити її на малому вогні. Я люблю на, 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 на великому вогні жарити, а її жарити на малому вогні. А щоб була ще сочна скоринка, треба додати до олії смальцю або сала.
Хм.
І тоді рибка виходить така з коринкою.
Цікаво. Ну що ж, давайте підготуємо місце для того, щоб ми її могли нормально е, обкласти овочами. Ну що ж, і нарізаємо далі овочі. Беремо з вами цибульку, розрізаємо по половинці, обрізаємо все, що нам не потрібно. Та так щедро, щедро нарізаємо її до нашої рибки. А скажіть, будь ласка, а що, що ви готували вдома для дітей, для сім'ї? Таке саме-саме цікаве, саме інтересне. Для наших телеглядачів їм насправді цікаво, що, що, що ж готують, що їдять люди в містечку Обертин.
Микола, мої дві любимі страви – це жарити рибу і жарити стейки. Стейки можуть бути із м'яса, із риби, а все інше я куштую те, що готую з дружиною.
Стейки навіть.
Вона в мене гарно готує. Крім того, що її мама навчила готувати, вона ще й вчилася на технолога приготування їжі.
Вау. Ну що ж, а також мені відомо, що у вас є свій благодійний фонд.
Так.
А, цікаво, ну, насправді, а,
Ну, він не так наш, як ми. Я є директором того фонду.
А засновником є товариство Станіславське.
Ага. А, ну, а які його функції? Що він виконує? Кого ви, під, ви підтримуєте? А кому ви надаєте допомогу? Бо це насправді цікаво, це дуже відповідальна, дуже хороша та дуже благодійна робота насправді.
Ну, ми підтримуємо, звичайно, що українську.
Болгарський перчик.
Е, тобто кожну сім'ю. Так.
Ось, перчиком теж посипаємо нашу рибку.
Так.
Також моркву ми нарізаємо кільцями. Я, з вашого дозволу, це зроблю швиденько.
Так.
Ну що ж, ще у нас залишилась помідора. І все. І будемо ставити нашу рибку запікати та чекати, поки вона дійде до готовності.
Помідорку беремо, так?
Так, розрізаємо ми її по половині, обрізаємо пуповинку, яка є твердою, та нарізаємо на часточки.
По половині. Так. Микола, а ти вдома готуєш часто?
О, я дуже багато часу проводжу на роботі. А, ну, мої родичі, моя мама, моя сестра і брат дуже люблять, коли я готую, але це відбувається дуже рідко, тому що дуже багато роботи є, дуже багато замовлень, дуже багато бенкетів. Але як тільки є можливість кудись поїхати на шашлики, в село, на дачу, о, <laughs> там всі просто сусіди збігаються, кажуть: о, приїхав Микола, йдемо всі їсти.
Да? Ясно.
Що ж, а також поливаємо рибку олією, оливковою, та все, і відправляємо її запікатися. О, як це у вас дуже витончено виходить. До речі, метод поливання під час готування риби називається французьким.
Ну, я ж
Тобто, коли ви смажите рибку та поливаєте її тим жиром, який з неї стік, або олією, яка є у вас в сковорідці. Що ж, досипаємо до кінця помідори та маслинки. Будь ласка.
кладемо в око.
Звичайно. І просто посипаємо по всій площині рибки.
Так.
А рибка, овочі, спеції та лимон дасть свій аромат, свій запах.
Дивись, рибка велика і маленька.
І в кінці, на жаль, камера не передає цього всього, що буде відбуватися з рибою, цього всього запаху та смаку, але ви приготуєте в себе її вдома і будете знати, як це смачно. Ну що ж, а наразі ми відправляємо її в пароконвектомат.
Ром. А як ми будемо ділитись? Кому велика рибка, кому маленька?
Ну що ж, так як я кухар з великим досвідом, то давайте мені буде маленька. <laughs> Ми ставимо нашу рибку на хвилин двадцять-тридцять у піч, в пароконвектомат і чекаємо, поки вона приготується.
Добре, Микола, добре. Так. На яку поличку ми ставимо? Отак добре буде? О, давай.
Ось і приготувалась наша рибка. Ми зараз будемо йти з паном Богданом її пробувати та куштувати. А, а тим часом хочу вам подякувати за те, що ви нас гостинно прийняли, та подарувати вам подарунок від торгової марки «Любисток». Це набір спецій. Будь ласка, дуже дякуємо вам. Нам було дуже приємно у вас готувати.
Дякую. Дякую тобі, Микола, що ти навчив мене готувати по-новому рибу, то я жарив її на олії, а ти приготував її по-новому. Я дякую і хочу привітати тебе таким печеньком гарним.
Дякую. О, дякую. Вельми вдячний вам.
Все добре.
Ну що ж, а, рибка готова, ми йдемо куштувати. Ви не перемикайтеся. І готуйте з нами кожного ранку у нас нові рецепти. До зустрічі!
Дякую вам.